Доброго дня. Триває велике будівництво. Ми ось вже розварюємо труби під забор. Встановили вже стовби повністю. Сьогодні хлопці поставили кришки наверх. І ось розварюємо труби. Так, ну, таке будівництво у нас триває. Ось все. Так, все добре, Серенький. Да, зараз я тебе. Такі у нас вийшли стовпчики. Такі у нас вийшли стовпчики гарні. Сьогодні ще привезли нам МАЗ отсева. Ось. Ще досипаємо. Потім будемо засипати ще щебнем. Класти подушку. Ну, і таке у нас іде будівництво. Все, всім гарного дня.